Про легальність Зеленського після двадцять першого травня та розчарування багатьох патріотичних українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати надважливий коментар. Знаєте, кілька днів тому я опублікував своє відео інтерв'ю з Віктором Івановичем Шишкіном, який був першим генеральним прокурором України, тричі депутатом Верховної Ради, суддею Конституційного суду у відставці. І багато хто з українців певним чином розчаровано поставився до інформації. Не те, щоб, я не можу сказати, не повірили, але розчарувалися. Чому? Тому що Віктор Іванович сказав, що відповідно до формально-юридичної сторони, виходячи із цілісної картини в законодавстві, із цілісного розуміння Конституції і законів України, Зеленський буде легальним на посаді президента України після завершення п'яти років повноважень. І дуже багато хто розчарувався, ахи, вздохи, хтось каже, та Шишкін, то просто його думка, там ще щось. Це дійсно його думка, але це його думка, це думка людини, яка є дуже хорошим правником. Причому в нас е, тут є така цікава ситуація. От коли Віктор Іванович Шишкін е, виступав проти всіх президентів, коли в дві тисячі дев'ятому він, наприклад, Ющенку не дав продати землю, саме він писав рішення йому як суддю-доповідачу в Конституційному суді попало провадження. Коли Янукович ламав Конституцію через коліно під себе, Віктор Шишкін був єдиним суддею Конституційного суду, який пішов проти Януковича. Всі решта тоді побоялись, а він не побоявся, він пішов, він висловив свою особливу позицію. На основі тої особливої позиції побудовано обвинувачення, одне із обвинувачень в бік зрадника Януковича. Це треба розуміти, тоді нам подобається. Коли Віктор Шишкін аналізував Мінські угоди, дуже чітко, скрупульозно, хто, де, суб'єкт, об'єкт, розкладав все по поличках. Правильно розкладав, показує, показує дії, зрадливі дії Кучми і так далі. Коли він протидіяв тому ж Кучмі, ще коли Кучма був прем'єр-міністром і починав дерибан України з нафтопереробних заводів, тоді так. Коли Віктор Шишкін разом з Степаном Хмарою встали в Верховній Раді на річницю прийняття Конституції, що Зеленський вбивця Конституції, так, молодець. А тут, каже, вже щось не так каже. А причина насправді в іншому.
І от я хочу, щоб ви дуже добре над цим задумались. От до глибини свого розуміння, максимальної глибини. Знаєте, дуже багато тих, хто розчаровані, типу такими речами, вони просто очікували, а, ну все, двадцять першого травня п'ять років повноважень закінчується, і за помахом чарівної палички Зеленський йде кудись геть. За помахом чарівної палички все починає мінятися і стає набагато краще. І зникає корупція, зникають олігархи, зникає дерибан національного багатства. Починається нормальне забезпечення армії, масове виробництво боєприпасів і так далі, і так далі, і так далі. Всі розраховують, ну так, ну от зараз, от просто доходимо до двадцять першого травня, формально юридично щось змінюється і все. Ні. Воно так не працює. Навіть якби Віктор Іванович сказав щось інше, сказав би, що Зеленський нелегітимний. А що б змінилося? А вони кажуть, що легітимний. Верховна Рада їхня, Кабінет міністрів їхній, керівники ем ве ес їхні, ес бе у їхні і так далі, і так далі, і так далі. Що б змінилося? Хороше питання. І знаєте, оце, оце такий тонкий самообман. Ну десь там щось записано, ми його протрактуємо, і воно само себе змінить. Та не змінить. Закони самі себе не виконують, а право працює тільки там, де є сила. Знаєте, в Норвегії, в Конституції Норвегії, не записано таких позицій про національне багатство Норвегії. Я особисто перечитував. Не записано. А в нас тринадцята, чотирнадцята стаття записані. Перший розділ «Загальні засади». Перший розділ змінити майже неможливо насправді. Бо це загальні засади і сама структура Конституції так прописана. Тільки одна відмінність. В Норвегії на рівні Конституції не записано, але реалізовано і створені трильйонні суверенні фонди. А в нас на рівні Конституції записано, але не реалізовано. А хто реалізовує закони? Люди. І кожна система складається з людей. Саме люди складають систему. І якщо проти нас працюють ворожі системи, організовані, продумані, підкріплені грошима, підкріплені своїми ЗМІ, насправді і ЗМІ, і політичні партії – це бізнес-проекти ворогів українського народу. Вони всі організовані. І вони вміють досягати результату. Чому? Тому що право працює тільки там, де є сила. Чому українці не досягають результату? Бо українці не мають сили.
Чому? Та тому, що не організовані. Тому що коли прийшов очевидний зовнішній ворог, попри всі дії влади, українці піднялися і бліцкриг, і бліцкриг провалився. І всі, крім британських аналітиків, були впевнені, що Україна має впасти, що Київ має впасти. Чому? А тому, що розуміли, що робила і що не робила наша влада. І в той час, і перед тим, перед каденцією Зеленського. А тут українці піднялися і зробили в формі самоорганізації, самої низової, перед обличчям очевидного ворога, який вже приніс для нас смерть. А тут ворог неочевидний, глибоко організований, частково невидимий, частково прихований, підлий, маніпулюючий і так далі, і так далі, і так далі. І ми його не бачимо. І потреби організовуватися на рівні свідомості, ну десь щось може з'являтися, але нам навіть тут завжди підмінять щось. Хтось почне кричати, та ми зараз один закон приймемо, от змінимо виборчу систему, зробимо механізм відкликання і все зміниться. Та я за обома руками за механізм відкликання. Але це всього-навсього один із законів, який мають виконувати люди. І це всього-навсього закон, це як інструмент. Хто його буде втілювати в життя? І так ми про будь-яку ідею можемо сказати. Про будь-який найкращий закон, ідеальний закон, праведний закон, як писав Тарас Шевченко. А хто його втілювати в життя буде? Вороги сильні, добре організовані, захищають свої інтереси, вбивають українців. А ми? Що ми їм можемо протиставити? Лозунги, гасла, шапками закидаємо. Будемо чекати двадцять першого травня, бо тоді щось має змінитися. Навіть якби аналіз, правовий аналіз Віктора Шишкіна був іншим, сама по собі ситуація двадцять першого травня би не змінилася. Але Віктор Шишкін дуже чесна людина, глибоко чесна, глибоко порядна. І він фахівець, фахівець, який прожив достойно своє життя, який просто не бреше. І формально-юридичний аналіз він дає такий. Але це всього-навсього формально-юридичний аналіз. Питання в протидії нашим ворогам, ключ до протидії нашим ворогам лежить в тому, щоб ми організувались. Ось що ключове. Не якась формальна дата, не те, що там щось передбачено Конституцією, Кримінальним кодексом, там ще чимось, ще чимось. Ілюзорні ці всі ідеї, знаєте, введемо смертну кару для чиновників, все зміниться. Нічого не зміниться. Взагалі нічого. Давайте для початку виконаємо теперішній кримінальний кодекс. Там є чимало статей, де передбачене довічне ув'язнення і повна конфіскація майна.
Вони просто не реалізовуються. І це питання не того, що там відсутня кримінальна, відсутня смертна кара. Ні. Питання в тому, що навіть такі звичайні норми не реалізовуються. Золотояйцевий Резніков – ще одне яскраве цьому підтвердження. Тому ці всі речі треба усвідомлювати. Я дуже хочу, щоб ви за цим задумались. Мусимо прокинутись, мусимо організовуватись, інакше програємо. У нас інших варіантів немає. Організовану систему може перемогти тільки інша система. Право працює тільки там, де є сила. Українці повинні самі створити свою українську силу. Без цього жодне гасло не може бути втіленим в життя. Задумайтесь, будь ласка, над цим. Прошу про інформаційну підтримку. Це дуже важливо насправді, тому що нас блокують, блокують системно. А якщо ви просто будете вподобувати, писати коментар не менш ніж на чотири слова, поширювати, поширювати собі в соцмережі, поширювати друзям, тоді ми подолаємо їхню блокаду. І тоді правду буде бачити більша кількість українців. Прокидатися буде більша кількість українців. І організовуватись для протидії ворогам. І саме головне, навіть не протидія ворогам, а будівництво своєї України майбутнього, як держави українського народу. Зрештою, держава – це в першу чергу організація. Україна має бути вищою формою організації українського народу. І ваша хоча б інформаційна підтримка вже створює передумови для такого формування. Тому це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Розділяйте цінності, засади та бачення України майбутнього. Виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.